Створити та випробувати прототипи ракет, вирішити, здавалось, нерозв'язувану задачу та створити складну конструкцію. Таку лабораторію інноваційної освіти створили в молодіжному центрі «Квадрат». Школярі, студенти і навіть дорослі, наче граючись в гру, вчаться розв'язувати складні теореми або навіть побудувати міст через великий канал.
Вивчити точні науки не за шкільними чи студентськими партами, а граючись конструкторами та навіть звичайними кубиками. Так по-сучасному до навчання підійшли у лабораторії інноваційної освіти, яку відкрили в молодіжному центрі «Квадрат». Розробники ігрової форми навчання – колишні освітяни з Польщі Роберт та Кшиштоф Щесни, які показали, що точні науки краще засвоюються через практичні заняття.
Перенести акцент з такої освіти, яка спрямована на знання, на освіту, спрямовану на розуміння і вміння, на навички, на самостійність дитини в навчальному процесі, на позитивні емоції, на мотивацію дитини, на те все, чого не вистачає в сучасній школі, поки в Польщі чи в Україні. Хочемо побудувати нову освіту. Коли ви будуєте нову країну, хочемо разом з вами будувати нову освіту.
Інноваційна лабораторія – це навчання математиці, фізиці та інформатиці не тільки через формули, а більше через головоломки, складання конструкторів та різних кубиків, які цікаві як дітям, так і дорослим.
Вона обов'язково буде ефективною, тому що робота над проектом велася і центром «Квадрат», і громадською організацією «Молодь 3.0», тобто людьми, яким це цікаво.
Загалом Україна зараз іде по шляху відходу від традиційних таких класичних більш видів освіти і широкому впровадженню інноваційних видів освіти. І, власне, відкриття такого центру на базі молодіжного центру «Квадрат» є один з гарних прикладів.
Хлопці та дівчата уже планують, як саме лабораторія допоможе реалізовувати їм власні проекти.
Такі якраз лабораторії і центри – це для нас, як представник молоді, можливість реалізувати усі свої заходи та ідеї, створити оцю платформу для комунікації.
Вінниця – друге українське місто, яке має інноваційну лабораторію. Першу відкрили у Тернополі. На черзі створення навчально-ігрових просторів у Переяславі, Ніжині та Кам'янську. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».